Початок уроку ми е, говорили про те, що кожна тригонометрична функція має одне й те ж саме значення, але це значення можуть приймати різні кути. Може бути кут альфа, наступний кут, який, синус якого буде дорівнювати цьому ж значенню, х – це косинус кута, y – це синус кута. Якщо до кута будемо додавати триста шістдесят градусів чи два пі, або два рази ми пройдемо повне коло, зробимо оберт, і усі кути, які задаються ось цією формулою, n належить z, синуси, ну, їхні тригонометричні функції будуть приймати одне й те ж саме значення. Записали ми з вами дві формули. От. Виконуються рівності, що синус х дорівнює х мінус два пі або х плюс два пі. Те ж саме стосується косинуса. Якщо тригонометричні функції повторюють через певний період, <clears throat> через е, ну, якусь відстань, повторюються їхні значення, то оцей, е, ну, грубо говорячи, відстань між кутами, в нас перший кут був пі на чотири, наступний кут, синус якого дорівнювався б тому ж самому значенню корінь із двох на два, це вже був синус пі на чотири плюс два пі. Ми зробили повний оберт і опинились у точці P, яка відповідала куту пі на чотири. От. Ще, якщо ми зробимо е, ще один оберт, це вже буде два пі помножити на два. Таким чином ми показуємо, який оберт, скільки обертів ми зробили. Цей кут так само буде відповідати точці P. Е, так? Вірніше, точка P відповідає вже і цьому куту. Значить, синус цього вже кута буде так само дорівнювати, як і синус кута альфа. От. Синуси цих кутів будуть рівними. Так само і косинус. Так от, оцей проміжок від пі на чотири до пі на чотири плюс два пі називається періодом. І функція називається в такому випадку, якщо її значення через певний проміжок повторюється, функція називається періодична. Запишіть, будь ласка, y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х. Наступна тригонометрична функція y дорівнює тангенс х, кома, y дорівнює котангенс х, тире, періодичні функції. Періодичних функцій із функцій існує ще безліч, але ми розглядаємо зараз тільки тригонометричні функції. Вони є періодичними. Далі, період Т, тире, період, період функції. Запишіть це. Т, період функції. Функції. Т, період функції. Так. Розглянемо е, означення. Функцію f називають періодичною, якщо існує таке число t, яке не дорівнює нулю, що для будь-якого х з області визначення функції виконуються ось такі рівності. F від x мінус t дорівнює f від x і дорівнює f від x плюс t. <coughs> Число t, вибачте, називають періодом функції. Функція називається періодичною, якщо існує таке число t, що для будь-якого х із області визначення функції виконуються рівності f від x дорівнює f від x мінус t і дорівнює f від, від x плюс t. T – період функції. Як ви вже здогадалися, що періодом функції y дорівнює синус х і y дорівнює косинус х є число в градусах. Це скільки? Скільки ми проходили, щоб зупинитися в тій ж самій точці?
триста шістдесят градусів.
триста шістдесят помножити на К.
п'ять градусів. Так, але триста шістдесят градусів так не пишемо, а t для оцих двох функцій t дорівнює два пі. два пі. Е, може, хтось хоче мене виправити? Ми один оберт робили, чи можна зробити декілька обертів і опинитися в тій ж самій точці?
Безліч.
Можна зробити декілька разів, пройти по колу і потім відкласти ще такий кут х, і ми зупинимося в тій ж самій точці. Запишіть, будь ласка, біля букви Т біля букви Т, позначку індекс такий нуль, дорівнює два пі. Це найменший, це найменший період, так і пишемо. Найменший період. Період функцій. Функцій. Цього у вас в підручнику немає, тому, будь ласка, записуйте в зошиті е, табличку все про тригонометричні функції, додасте це. Найменший період функції y дорівнює синус х та y дорівнює косинус х. Це найменший період. Розглянемо, давайте ще зробимо таким чином. Зараз ми з вами відклали кут шістсот шістдесят градусів. Отакий равлик відповідає цьому куту. Але ми могли рухатися у зворотньому напрямку. Я візьму інший колір і покажу, що ми можемо відкласти кут шістсот шістдесят градусів таким чином. Відкладаємо кут двічі, проходимо, робимо повний оберт. триста шістдесят градусів раз, плюс триста шістдесят градусів два. Це скільки буде? Оця точечка пе один відповідає куту, якому? триста шістдесят помножити на два. Скільки, Оль?
Сімсот двадцять.
Це дорівнює сімсот двадцять градусів. А на... І тепер ми повертаємось, зупинилися в точці пе один і з неї йдемо назад, повертаємося на кут мінус шістдесят градусів. Сейчас, извините, не там трошки. Мінус шістдесят, я тридцять відклала. Повертаємося на кут шістдесят градусів назад. Раз, два. Сейчас. Та що ж таке? Два. Ось сюди. І знову ми зупиняємося в точці, яка відповідала куту шістсот шістдесят градусів. Просто точка П. Значить, мінус шістдесят градусів. Це кут бета, це все одно, що мінус шістдесят градусів. Значить, наша задача, щоб порахувати значення отаких великих кутів, нам необхідно представити цей кут або як м, період два пі ен, два пі як коло, плюс кут, який належить першій чверті. Ми можемо зробити, тобто, ще раз, представляємо як два пі помножити на n плюс кут першої чверті, або представляємо як два пі ен мінус кут четвертої чверті. Отже, пишемо наступне. Синус шістсот шістдесят градусів дорівнює синус сімсот двадцять градусів мінус шістдесят. Нам необхідно відняти гострий кут. Нам в дужках е, необхідно представити суму або різницю, другий кут якої цієї суми чи різниці буде гострим. Бачите, шістдесят гострий кут. Е, і поміняємо місцями гострий кут і тупий. Можна записати цю різницю як синус мінус шістдесят плюс, а сімсот двадцять представимо як триста шістдесят помножити на два. І тепер ви сьогодні записували формулу, що синус х дорівнює синус х плюс два пі ен. Ось, ми, або синус х мінус два пі ен. Ось ми дістали цю формулу, отримали цю формулу. І тепер ми можемо згадати, що цю суму ми можемо замінити просто на х, і це буде дорівнювати синусу мінус шістдесяти градусів. Синус шістдесяти градусів дорівнює корінь із трьох на два, а мінус стоїть перед синусом. Міняємо синус, синус шістдесят на корінь із трьох, а мінус залишили. Все, ми отримали наше значення нашої функції. Наприклад, давайте запишіть ще один приклад. Тангенс, оцей другий тангенс ста тридцяти п'яти градусів дорівнює сто тридцять, поки що не пишіть оце все, дорівнює сто тридцять п'ять градусів, дуже близько знаходиться до ста вісімдесяти градусів, до половини е, від трьохсот шістдесяти. Значить, сто тридцять п'ять градусів – це тупий кут. Ми переходимо до гострого кута. Це сто вісімдесят градусів, це формула зведення, ми її вчили. сто вісімдесят градусів мінус Щоб отримати кут сто тридцять п'ять градусів, ми його, саме цей кут записуємо у вигляді оцієї різниці. Тут теж буде сто тридцять п'ять градусів, тільки записано по-іншому ці градуси. сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять градусів. І це буде дорівнювати тангенсу мінус сорока п'яти градусів. Мінус виносимо перед функцією, мінус тангенс сорока п'яти градусів. Тангенс сорока п'яти градусів дорівнює одиниці, значить, значення цього виразу буде дорівнювати мінус одному. Оскільки в тангенса його головний період пі, пі це сто вісімдесят градусів, я і замінила е, кут наш як період, головний період мінус гострий кут. І останній приклад запишіть, будь ласка. Синус, ну не останній, два ще, синус, давайте так, чотирьохсот градусів дорівнює. чотириста можна представити як ваші пропозиції. Давайте я вимкну відео. Включаю запис. чотириста градусів можна представити як триста шістдесят, період нашої функції два пі, головний період. От ми і записали як триста шістдесят плюс сорок. Кут сорок належить першій чверті, це гострий кут. І тепер це за формулою. Дивіться, як користуватися формулою. Ось у вас сьогодні ми записали формулу, що синус х дорівнює х плюс два пі. Х плюс два пі. Все сходиться, правильно? Х дорівнює сорока зараз. Значить, це можна замінити просто на синус гострого кута дорівнює синусу сорока градусів. За табличкою Брандіса знаходимо значення цього е, синуса цього кута і дорівнює якомусь числу. Зверніть увагу, що це число повинно бути менше одиниці. І останній приклад. Давайте почекаю, поки ви допишете цей. І останній приклад на сьогодні запишіть синус мінус тринадцять пі поділити на три.
Синус мінус альфа. Синус є функцією непарною, тому мінус, синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Виносимо мінус перед функцією, тобто f від мінус х дорівнює мінус f від х. Мінус залишиться, функція непарна. Мінус синус залишається. Значить, оці дві формули нам допоміжні формули, можете їх прямо тут у прикладі написати, значить, ну, біля прикладу. Після умови записуємо, що це дорівнює мінус синус тринадцять пі ділити на три. Тепер думаємо, тринадцять пі на три. тринадцять третіх – це неправильний дріб. І я б зробила так. тринадцять поділила б на три. тринадцять поділити на три – це буде чотири. три на чотири – дванадцять. І залишається одиничка. Значить, ми можемо зробити чотири, виділяємо цілу частину, тринадцять пі ділити на три, можна записати як чотири пі плюс пі на три. Зараз оцей дріб тринадцять пі поділити на три можна представити як, ой, можна записати, що це дорівнює, не не дорівнює, а дорівнює сумі двох дробів. Це все одно, що дванадцять пі, яке ділиться на три, плюс один пі поділити на три. Скорочуємо дванадцять і три, в нас утворюється чотири пі плюс пі на три. Пі на три – це кут, який належить першій чверті. Гострий кут. Це шістдесят градусів. Ось він, цей кут пі на три. Ось він, пі на три. Так, це кут першої чверті. Тобто чотири пі – це вже не головний, але є періодом функції синус. Це два пі помножити на два. Це період функції синус. Ми записали як подвоєний головний період плюс гострий кут. Тепер, ну, як це зробити, як до цього дійти? Ось стрілочку я позначила, що ми тринадцять неправильний дріб уявляємо у сумі двох дробів, перший з яких можна виконати скорочення і отримаємо ціле число пі плюс дріб. І тепер Що ми робимо? чотири пі можна представити як два помножити на два пі. Е, ну, користуємося е, формулою, що це дорівнює синус суми періода плюс гострий кут, це дорівнює синус пі на три. Ну, а цей мінус перед синусом залишається. Синус пі на три, дивимось по таблиці значення, або згадуємо, чому дорівнює синус шістдесяти градусів. Це корінь із трьох на два, і обов'язково не забудьтеся про мінус перед цим числом. В нас ще є от дві хвилинки. Запишіть, будь ласка, номер. До графіків, звісно, вже перейдемо завтра. Бачите, аж два уроки витратили. Порівняй, ні, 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 порівнювати будемо завтра. Ну, в середу. От, номер одинадцять один. Знайдіть значення виразу. Синус триста дев'яносто градусів. Як ви здогадалися, триста дев'яносто можна представити як триста шістдесят плюс тридцять. Так? Плюс тридцять градусів. А це все одно триста шістдесят, це два пі. Значить, пишемо, це дорівнює синусу в дужках два пі плюс тридцять. Повертаємось у формулу, яка записана сьогодні, що це дорівнює синус е, два пі плюс тридцять. Скажіть, будь ласка, що ми робимо? Чому це дорівнює? Чому ми прирівнюємо? Синус, знайдіть формулу.
Синус тридцять.
Да, синус два пі плюс х. Х у нас дорівнює тридцять градусів. Це кут першої чверті, гострий кут. Значить, це буде дорівнювати синусу тридцяти градусів. Синус тридцяти градусів дорівнює одній другій. Дорівнює одна друга. Все. Тобто кожен кут ви представляєте, як, ну, якщо це в градусах, то це триста шістдесят або сімсот двадцять, тобто два на триста шістдесят. Або якщо кут від'ємний, то ви представляєте як або триста шістдесят Мінус або плюс якийсь кут такий, щоб, ну, знаходити таке значення, щоб отут був гострий кут. Ну, модуль цього кута був гострим. От. Підбираєте такі значення. Домашнє завдання запишіть, будь ласка. Номер одинадцять один доробити. Номер одинадцять два. Це і все завдання на, на середу. одинадцять один, одинадцять два. Спробувати ви оці всі кути замінити я, у такій формі або у вигляді суми періода функції плюс гострий кут альфа, модуль альфа гострий, це менше дев'яноста градусів або менше пі на два. От. Все. До зустрічі. Завтра, геоме... Завтра геометрія. Будь ласка, підготуйтеся до опитування. Вам вже на платформі відкрилося посилання. От, я зараз його зміню. От, е, ну, завтра буде, не, не спізнюйтесь на урок, будь ласка, тому що завтра буде прямо на початку уроку опитування. Все, бажаю успіхів і гарного тихого дня всім.
А поки не робити, добре.
Так, поки нічого, ні, не треба робити нічого.
Дякую за урок.
До зустрічі.
Добре, дякую, гарного вам дня.
Побачення, дякую за урок.
Побачення.
Гарного дня.
Гарного дня.
Початок від двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли в селі Крути під Києвом відбулася важлива битва між військами Української Центральної Ради та більшовицькою армією. Згідно з історичними даними, цій події передувало те, що, прагнучи встановити контроль над Україною після перевороту сімнадцятого року, тому сьомого січня вісімнадцятого року Раднарком більшовиків оголосив загальний наступ на Україну. двадцять другого січня вісімнадцятого року Українська Центральна Рада четвертим універсалом оголосила незалежність Української Народної Республіки. Більшовицька влада не могла допустити існування України як вільної держави. Після захоплення Харкова, Катеринослава та Полтави більшовики спрямували своє військо на Київ.
Історія Крут бере початок від двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли українські війська вступили в бій з більш сильними більшовицькими силами під час Українсько-радянської війни.
Бій під Крутами почався не двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли підіймалися в атаку і віддавали своє життя за батьківщину українські вояки. Він почався тоді, коли виникла загроза молодій Українській Народній Республіці, і її треба було захищати навіть ціною власного життя. Хлопці під Крутами зробили свій вибір.
Історія бере початок від подій, що відбулися двадцять дев'ятого січня.
Арсений, ты тут? Ты забыл вы- выйти.